Привіт! Тож, сьогодні дуже цікавий формат відео, бо я буду читати книгу за один день. Чому? Пояснюю. У мене через два дні в неділю книжковий клуб. А я що? А я молодець. А я не прочитала, ніфіга. Ну, точніше, я прочитала іншу книгу, не ту, яку потрібно було. Тож зараз взагалі потрібно знайти на моїх полицях фентезі, тому що у мене там все прочитано, по суті. І будемо читати. При тому у мене сьогодні день вельми завантажений, і я гадки не маю, коли я це встигну зробити. So, пішли шукати книгу. Так, ну що ж. Тут у мене фентезі немає. Тут також. Тут у мене Володар Перснів, Гаррі Поттер, тут все прочитано. Тут у мене, здається, також фентезі немає, так. І залишається одна єдина поличка, на котрій буквально усе фентезі. Проте все прочитано. Дивіться. Кінг прочитан, це прочитано, це прочитано, прочитано. Ось це все прочитано з самого-самого початку. Лавкрафт перший прочитан. Оце прочитано. Е, не прочитано, по суті, Відьмак і Тінь та Кістка. Відьмак, на мою думку, трошечки занадто зимовий. Тож. Боже, вона ще така масюська. Та ще ніфіг робити. Наша жертва for today. Скільки тут сторінок? Триста. І саме цікаве, що наступну частину у мене немає, тож якщо вона мені сподобається, буде витрата грошей. Що по планам? Так, значить, зараз я їду у простір на лекцію по Ван Гогу. Увечері, якщо пощастить, то я попаду в зал хоча б на півтори годинки, якщо встигну, ще ну навряд чи, якщо чесно. От, якщо ні, то піти в ресторан покушать, там назнімати контенту, поїхати додому і вдома потренуватися. Якщо та, то просто потренуватися і поїхати додому. Скоріш за все, увесь час я буду її читати вдома просто. І відео буде нецікавим. Я попереджаю. Я не зрозуміла, що за спека? Що це таке? Жах який.
Я помираю від спеки. Це так гарно, боже, таке сонце. Дивіться. So it was the moment that she knew she fucked up. Коротше, я не встигаю. <laughs> Восьма година, а я ще навіть не вдома. Не прочитана жодної сторінки. Добрий ранок. Вчора в мене все завалилося, бо я приїхала додому о десятій вечора. І типу лягати о четвертій ранку така собі ідея. А тут пардон, тому що зазвичай мене це не зупиняє, але для відео об'єктивно було би цікавіше продовжити на наступний день, тож перепрошую. Зараз по плану йога, сніданок, пару завдань по роботі. І все, буду читати весь день. Та насправді нічого читати. Мені більше цікава сама книга, що це, хто це, зачем. Побачимось.
У мене дуже багато питань до перекладу. Просто подивіться зараз. Дихання в нього було утруднене. Утруднене. Утруднене, йо-моє. Дихання в нього було. У мене багато, багато питань до перекладачів К С Д. Що це? Чому? За що?
What the hell? Oh my God, no way. Yeah, yeah.
Так, мій щирий відгук. Поки що я прочитала лише п'ятдесят три сторінки, рівно на четвертому розділі я. Що я можу сказати? Поки що цікаво, класно, все супер. Бачу цей любовний трикутник. Мені подобається магія, мені все подобається. Поки світ красивий, але поки щось дуже легко мені. Поки не зовсім, типу, прописано. Але прикольно. Тож побачимось, коли я наступного разу сяду читати. Тьом. Ми їхали шляхом, що звивався, ховаючись за палацом і тікаючи глибше в землі маєтку. Повз живий лабіринт, повз просторий газон, посеред якого височив храм із колонами, і повз великого зеленого скупчення дерев, майже лісу, і поїхали довгим темним коридором під щільним плетеним дахом із гілок. У мене на, во... на, ру... <laughs> У мене на руках стало волосся дибки. З'явилося те саме відчуття, що й під час перетину каналу, наче долаєш якусь межу між двома світами. Вау! Як же приємно осознавати, що всі персонажі, ну майже, цієї книги русня. Просто така райська насолода, бля, муха. Так, із новин. По-перше, ніфіга я на книжковий не йду, тому що ми їдемо в Одесу. По-друге, я вже на сто двадцятій сторінці і дочитувати все одно планую. Тож, читаємо. Я вирішила дочитати завтра. Це відео планувалося, бо прочитаю книгу за один день, а вже буде третій день. Good morning, my dear people.
Добрий ранок, мої любі люди. So, м- готова їхати. Ось такий у нас сьогодні лук. От, гуляє з собакою, а нас серед. <laughs> Що ще вам розказати цікаво? Буду сьогодні читати книгу, ходити по магазинам. Як вам такий вид? Неординарно. От, погода просто чудова, двадцять градусів, жара. І при тому похмуро. Так чудово, просто серце крає. Я сьогодні зранку вже встигла зробити чудо. Коротше, ось там от зараз. Коротше, ось там от на самій верхушечці сидів руденький кіт, а навколо було, була стая із десь десяти собак. І вони всі гавкали, гавкали, я відкрила вікно, дивлюся, там бідненький цей кіт вчепився в це дерево, в цю гілку і не міг злізти. Коротше, я прийшла як героїня, прогнала всіх собак, прослідкувала, щоб кіт втік, і все добре в нього. От. Тож ранок чудовий. І вам бажаю гарного дня. Ой, упала чуть-чуть.
Hey!
Поки нікого нема, що можу сказати? Книга прекрасна, однозначно буду читати ще частину. Єдине, що для мене трошечки занадто передбачувано. Але дуже-дуже динамічно, дуже енергійно, дуже швидко розвиваються події, і мені подобається, а, як прописані персонажі. Ось. Банально, але смачно. Отак от. Дякую всім за перегляд. Я не буду прощатися в туалеті, почекайте, я потім попрощаюсь. So, honest reaction. Пройшло вже тижня два. Я тільки сіла монтувати відео і потрібно записати, що правильно кінець.
Я вже читаю другу частину, прочитала сторіночок сто. І я в захваті, насправді. Це дуже передбачено, це дуже просто, легко, але це саме та книга, яку ви хочете почитати, коли ви хочете от дистанціюватися, от коли вам хочеться просто перенестися в інший світ, бо цей світ прописаний смачно і добре. Читайте, обов'язково раджу. Саме в ті моменти, коли ви втомилися від якоїсь класичної серйозної літератури, вам хочеться тут чогось такого наївного, розслабленого, такого дуже насиченого, от прям те, що надо, коли треба, не знаю, загружений день і потрібно ввечері релакснути, прям добре так. Ось це та книга, і друга частина мені поки подобається більше, ніж перша. От, адже в ній вже є трошечки міфології, трошечки більше сюжету. Тому раджу усім читати, кому потрібно зараз те, що я, власне, описала. Дякую за перегляд. Це відео трохи нуднувате. Да, планувалося бути зняте за один день, вийшло на три, а монтую я взагалі через дофіга років, тож... Що сказати? Чекайте на наступні відео, вони будуть більше трошечки корисними. Бо там будуть розмовні відео, уявляєте? Я нарешті наважилася. Тож, всім гарного часу доби. Цілую, люблю. Дякую за перегляд.